У Радянському Союзі емальований посуд був у кожній сім'ї без винятку. Чашки, миски, чайники, каструлі та ковшики. Вони були доступні за ціною і до того ж не вважалися дефіцитом. Посуд був різного кольору і з різними малюнками або без них. Проте, незалежно від цього, весь емальований посуд виготовляли з чорним обідком. Навіщо він був потрібен? До кінця сімдесятих років минулого століття близько двохсот п'ятдесяти підприємств у ес ер ес ер щорічно виготовляли понад двісті мільйонів одиниць емальованого посуду. Технологія виробництва такого посуду на усіх підприємствах ес ер ес ер була однакова. Тонкі лісти сталі, які формою були схожі на диски, поміщали під прес і починали повільно піднімати краї. У результаті утворювався металевий циліндр. Висота та ширина залежала від виду посуду. Якщо виготовлялася каструля, бідон або ківш, то на цьому етап пресування закінчувався.